Обіцяли виплати від ООН, ЮНІСЕФ та інших фондів, а насправді обкрадали. У Львові кіберполіція викрила злочинну організацію, яка ошукала 1500 людей на 6 мільйонів гривень. Шахраї розповсюджували фейкові посилання під виглядом соціальних виплат і таким чином отримували доступ до банківських рахунків.
Чотирьох криворіжців, які переїхали на Львівщину, та ще чотирьох місцевих затримали правоохоронці. Вони здійснили обшуки в оселях та автівках шахраїв. Знайшли 40 телефонів та комп'ютерну техніку. Ймовірно, з них зловмисники і реалізовували свою злочинну схему. Отримуючи доступ до банківських рахунків громадян, вони
здійснювали заміну фінансового номеру телефону потерпілих на свій та збільшували кредитний ліміт по картках. Грошові кошти з банківських карток потерпілих здійснювали вивід через онлайн купівлю паливних карток мереж АЗС.
Шахраї вже були неодноразово засуджені. Зараз їм загрожує до 15 років позбавлення волі.